Асоціація міст України виступає проти вилучення у територіальних громад П Д Ф О від оподаткування доходів у вигляді грошового забезпечення, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими та особами рядового і начальницького складу.
Величезна кількість дискусій і відверта інсинуацій, що стосуються податку на доходи фізичних осіб. Я хочу сказати, що всі сьогодні ми з вами, не буває коштів там державних, місцевих, це наші з вами кошти. І кожен громадянин, який до того, як взяти в руки зброю і піти боронити країну, він працював на якійсь посаді, вчителем, медиком, підприємцем, і він сплачував цей П Д Ф О. Тому ставити дискусію в суспільстві і роз'єднувати, що треба забрати у громад і віддати Міністерству фінансів, ну, воно є певним чином навіть цинічно.
Тому АМУ вважає, що ініціатива про вилучення з доходів місцевих бюджетів військового П Д Ф О руйнує державну єдність.
За нашими даними, на сімдесят сім відсотків громади, включаючи Івано-Франківські, сплачують більше коштів для потреб військових, ніж вони отримують в умовах війни відповідно П Д Ф О. Позиція тих військових, з якими спілкуються голови громад і з нами як з Асоціацією міст, вона категорична, що ці кошти треба залишати в громадах.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків також виступає проти того, щоб забирати у громад військове П Д Ф О.
Я вважаю, що це тільки зменшить обороноздатність наших військових частин.
П'ятиріччя міста Галича. І кожен з нас долучається до цього.
Бо сьогодні набагато легше військовим частинам прийти до голови громади чи до депутатів і вирішити ті чи інші проблеми, чим це вирішити на київському рівні.
Як говорив відомий українсько-американський історик Омельян Пріцак, що історія починається тоді, коли є згадка про це.
І хлопці, сьогодні дуже багато є звернень наших військових частин, які вважають, що П Д Ф О має залишатися в громадах, і громади ефективно використовують ці кошти для допомоги саме військовим частинам.
І сьогодні відзначають тисячу сто двадцятип'ятирічну історію, і у нас є велике розуміння.
Також за кошти, які надходять із податків військових, органи місцевого самоврядування покривають лікування поранених, особливо у прифронтових громадах, надають поточну допомогу військовослужбовцям. Крім того, половина цього П Д Ф О перерахована на безпеку та оборону країни.
Наша громада перераховує більше п'ятдесяти відсотків.
Територіальної громади, чи є розуміння в Укрпошти і яка стратегія щодо цих працівників?
Це сімдесят мільйонів гривень. Тому в бюджеті бажано прописати, не повертати його до державного бюджету, прописати п'ятдесят до державного бюджету, п'ятдесят до місцевого.
Дуже коротко, будь ласка. Чую, що розуміння нема, насправді розуміння є.
Прийняти різного роду військові програми. Це дасть можливість в першу чергу закладати кошти для потреб Збройних сил України.
Дійсно, дивіться, можна мене тут зараз розпиляти так, і тому подібне, розумієте це.
Бо ті військові частини, які перебувають під час Пе Пе Де, сплачуючи Пе Де Ф О, вони теж розуміють, що вони мають на когось покластися, тобто отримати в зворотньому варіанті не тільки кошти, а то матеріально-технічне забезпечення, забезпечення, тепловізори, військове вбрання, все те, що вони не можуть сьогодні отримати з сторони держави.
Розуміння завжди має бути обоє. Розуміння полягає в наступному, що будь-яке підприємство, воно носить наступний характер. Є певна послуга, є певна її вартість, є певні послуги, які надаються оплачуються, і відповідно накладається на заробітну плату, на інші ті чи інші речі.
Тому я за те, щоб п'ятдесят відсотків віддати до державного бюджету, п'ятдесят відсотків залишити за місцевими громадами, бо ми усвідомлюємо і в першу чергу ці кошти направляти для потреб Збройних сил України.
Відповідно, оптимізація, вона вже давним-давно мала бути проведена. На жаль, дійсно, діти гафійні.
За те, щоб зберегти військове П Д Ф О в місцевих бюджетах, виступають і деякі нардепи. Серед них і народна депутатка Оксана Савчук. Розповідає, що вже для цього зроблено.
В комітеті з місцевого самоврядування зареєстрований та прийнятий комітетський законопроект, який каже про те, що а.
Виконуємо, вони все рівно будуть допомагати військовим. Але їм треба буде вже вишукувати гроші з інших статей, десь знімати, умовно кажучи, з освіти, з медицини, з якихось
Треба залишити на місцях П Д Ф О від військових, і б.
е, е, запровадити амністію для всіх місцевих рад за попередні активні роки бойових дій, де вони купляли мавіки, дрони, інші техніку, а також офіційно дозволити їм купляти це з місцевих бюджетів.
Нагальних інфраструктурних об'єктів, з охорони здоров'я. Ну, ви розумієте, де вам треба, ви знайдете ці гроші, але відповідно десь е, інші шари населення отримують менше.
Е, Це дасть можливість нам всім розуміти, яка власне ціна того, куди використовується П Д Ф О.
Але так як всі ми зараз говоримо, все для фронту, все для перемоги.
В свою чергу, щоб залишити П Д Ф О в громадах, Асоціація міст України звернулася з відповідними зверненнями до вищого керівництва країни. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».